Half-Life 3 так вже точно дуже скоро. Дебютний трейлер The Elder Scrolls 6 готовий до показу. Про нову дорожню мапу, вихід патчу 1.5.1 та модинг для Stalker 2. Ремейк Assassin's Creed Black Flag вже скоро. Мультиплеєр Black Ops 7. Нова Ghost Recon, ремейк Принцу Персії Піски часу вже скоро. Масштабні звільнення в Xbox та багато іншого. Друзі, нагадаю та наполегливо прошу підписатися на наш новий ігровий канал, посилання на який ви знайдете як в описі під відео, так і в закріпленому коментарі. Всі мої відео по Сталкеру, Half-Life 3, GTA 6 та інших гучних проектах в новому форматі будуть виходити вже там з наступного тижня. Будь ласка, підтримайте, а я обіцяю, що ви про це не пожалкуєте. Ну а ми можемо розпочинати. Новий патч 1.5.1 для Stalker 2 вже може вийти цього тижня, можливо, навіть це відбудеться сьогодні-завтра. До речі, як тільки він вийде, ми в цей же момент будемо стрімити, де й все оглянемо. Майте на увазі та доєднуйтеся. Планують виправити баги, такі як де NPC вилітають в космос після їх вбивства, ну або ж коли NPC в офлайні не намагаються дістатися до укриття, від чого, ну ви розумієте, що з ними відбувається. Щодо дорожньої мапи, вона наразі в процесі підготовки, тому, ймовірно, GSC вже зовсім скоро її нам представлять. А фанати вже намалювали собі список, чого б вони хотіли побачити в цій мапі, а це традиційно покращення A-Life, прилад нічного бачення, бінокль, нові другорядні квести, нова зброя, нова броня, розширення механіки полювання, апгрейд КПК, можливо, пресети погоди, полювання інших сталкерів за артефактами, механіка сну, фоторежим, новий надскладний режим гри, чергова оптимізація, баланс зброї, ребаланс артефактів та економіки, нові анімації мутантів, довший день, можливо, анонс на PlayStation 5 та, що саме важливе, це анонс DLC, який, як я думаю, може відбутися вже на серпневому Gamescom. Ну й давайте поговоримо про моддинг по Stalker 2. Думаю, ви вже знаєте, що GSC в себе на каналі виклали вже три відео, а це Stalker 2 ZoneKit вступ до ZoneKit, Stalker 2 ZoneKit додавання нової зброї та Stalker 2 ZoneKit модифікація анімацій. Там справді дуже-дуже багато цінної інфи, рекомендую переглянути. Але в нас на каналі також планується завтра або післязавтра стрім, де я зі спеціалістом в прямому ефірі будемо створювати моди та детально пояснювати, як це працює. А далі більше ми будемо відразу тестувати їх в грі. Обіцяю, буде цікаво, тому слідкуйте за нашими трансляціями. Для фанатів Half-Life нещодавно відбулася подія, яка змусила добряче нервувати, адже вся справа в домені half-life3.com.
В липні, тобто цього місяця, закінчувався термін реєстрації, що й викликало у фанатів дуже великі побоювання, адже цей домен просто-напросто могли перехватити потенційні зловмисники або ж просто тролі, які, безумовно, першим ділом створили б фейковий анонс Half-Life 3. Тому фани вирішили зв'язатися з Valve, на що відразу отримали відповідь, що все ок, все добре. Valve збережуть права на цей домен, тому можете видихати. Але з цього приводу в мене є чимало цікавих думок, адже Valve, як завжди, щось там мудрують. Не так просто ця ситуація, подумайте самі, ну не могли вони просто забути про цей домен до останнього моменту. Це ж велика компанія, де є люди, які відповідають за такі речі, як домен і так далі. Але ця ситуація, думаю, їм потрібна була, щоб нагадати людям, що гра буде точно. До того ж, якщо пригадати всі нещодавні факти про розробку третьої частини та слова актора озвучки Джімена про зустріч вже в 2025-му, то стає очевидно, що це ще один дуже жирний натяк на те, що дуже, дуже великі події, де правильна людина в неправильному місці змінить абсолютно все в світі. А я вам обіцяю, що цього року ми отримаємо анонс Half-Life 3, і з дуже великою ймовірністю ми пограємо її вже також цього року. А якщо вам цікаво, наступного тижня я обіцяю випустити дебютне відео на нашому новому ігровому каналі, яке буде присвячене абсолютно всім деталям та витокам щодо Half-Life 3. Там я поясню все, як, коли і де ми побачимо гру. А також там будуть відео і по Сталкеру та інших гучних проектах, тому, будь ласка, підпишіться на КТС Gaming UA. Наступні мої відео будуть виходити саме там. Дякую, друзі. Ну а ми пішли далі. В рамках подкасту Xbox 2 Джес Корден заявив, що трейлер The Elder Scrolls 6 існує. Більше того, він вже вкрутиться всередині Microsoft. Також він сказав, що цей трейлер могли та в певній мірі планували показати на нещодавній Xbox Showcase, але замість цього вибрали Black Ops 7. Цікаво, що Джес Корден раніше лише підозрював існування цього трейлеру, але зараз риторика різко змінилась, і він твердо каже, що трейлер вже готовий. Тому, думаю, ми вже зовсім скоро побачимо дебютний трейлер довгоочікуваної The Elder Scrolls 6. Ймовірно, це буде в серпні на Gamescom. А ви хотіли отримати те саме колечко з Death Stranding 2, та без проблем, адже компанія Anycorn випустить його в колаборації власне з самою грою. Якщо ви не в курсі, то по сюжету воно виконує функцію міні-терміналу і є покращеною версією кайданок з першої частини. Колечко має NFC-чіп для з'єднання з грою та підсвіткою, а вартість передзамовлення немало небагато – $240.
Голова Sonic Team стверджує, що ніяких ремейків Sonic Adventure нам очікувати не варто, на жаль. За його словами, створити ремейк Sonic Adventures для сучасної аудиторії та ще й по сучасних стандартах – це як зробити абсолютно нову гру, на яку піде неймовірно багато сил та часу. Це буде скоріше переосмислення, аніж просто ремейк, саме тому він задумувався раніше над абсолютно новою грою. І так, зараз таких планів в компанії просто немає. Ось такі пироги. Come on, ремейк Sonic Adventures звучить простіше, аніж ремейк першої Халфи або Mortal Kombat Ultimate. Відчуваю, хтось нам трішки прибріхує. Але от ремейк Assassin's Creed Black Flag ми точно побачимо вже зовсім скоро, адже актор озвучки Едварда Кенуея видав секретну або вже не дуже секретну інформацію, яка точно нам каже, що зовсім скоро показ та анонс гри. Ось була така ситуація: під час того, як він підписував плакати фанатам, він запитав одного із них, цитую: "А ти пройшов гру?" На що була відповідь: "Звісно, так". Ну, можливо, тобі доведеться пройти її знову, є вагома причина, чому я так сказав, і це не просто пусті слова, але наразі це все, що я можу тобі сказати. Мультиплеєр Black Ops 7 нагадає про найкращі дні в Black Ops 2. Так, заступник директора по дизайну в Treyarch заявив, цитую: "Якщо ви фанат Black Ops 2, особливо якщо ви фанат мультиплеєрного аспекту гри, то в Black Ops 7 ви дуже гарно проведете час. А ми нагадаємо, що Black Ops 7 буде прямим продовженням Black Ops 2, але в 2035 році. В грі буде футуристичний геймплей, але без джетпаків та бігу по стінам. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео.
Нова Ghost Recon під кодовою назвою OVR почне своє внутрішнє альфа-тестування вже цієї осені, а вийде вже наступного року. Про це повідомили Insider Gaming. А ми нагадаємо, що наступна Ghost Recon відійде в сторону військового симулятора з перспективою від першої особи. Геймплей буде схожий на щось між Modern Warfare та Ready or Not. Анонс повинен відбутися ближче до наступної осені. Також Insider Gaming повідомили, що ремейк Принца Персії Піски часу повинна вийти до 31 березня 2026 року. Тому до релізу гри, якщо інформація правдива, залишилось чекати менше року. Вже дуже хочеться побачити новий трейлер та те, як гра буде виглядати. Ніл Дракман заявив, що не планує брати участь в розробці третього сезону The Last of Us. Каже, що буде повністю сконцентрований на роботі в Naughty Dog та продовжувати працювати над новою Intergalactic. А вже потім, можливо, десь на горизонті і буде плануватися робота над третьою частиною The Last of Us. Ну а тепер переходимо до самої хайпової новини за останню добу, адже в Microsoft там повний безпреділ. Звільняють всіх та все, можливо, під роздачу потрапив навіть сам Філ Спенсер, але з цим поки точно ще не зрозуміло. Так, в середу Джейсон Шрайер заявив, що це відбувається, та першими під роздачу потрапили ZeniMax. Потім вже сам Філ Спенсер оприлюднив заяву з підтвердженням масштабних звільнень в Xbox. Як казали, буде близько 9 тисяч звільнень, що звучить занадто амбітно. В зв'язку з цими подіями, як вже потім повідомив Джейсон Шрайер, була відмінена нова, але ще не анонсована MMORPG від творців TES Online. Гру розробляли аж з 2018 року під кодовою назвою Blackbird. Сеттинг гри описувався як п'ятий елемент з літаючими автівками та паркуром, а головний герой літав по мапі, немов людина-павук. А якщо вірити інсайдеру The Ghost of Hope, Філ Спенсер піде з посади CEO ігрового підрозділу вже наступного року. Але правда це чи ні, ми дізнаємося вже ближче до наступного покоління Xbox, а це кінець 2026-го, початок 27-го. Також відбулося дуже багато інших звільнень. Ось, до прикладу, Грег Мейлз, голова Rare, покине студію після, уявіть на секунду, 35 років роботи в ній. Ось такий дуже важливий, мабуть, один з найважчих тижнів за всю історію для Xbox. Хто зна, можливо, це тільки на краще, можливо, нові голови створять гарні умови для переосмислення геймдеву, і ми знову будемо отримувати круті AAA проекти, як це було в кінці нульових та на початку десятих. Але кого я обманюю? А на сьогодні це все. Я був дуже радий зустрітися з вами і хочу нагадати, що стрім по моддингу Сталкера відбудеться вже завтра, тому приєднуйтеся, друзі. А також, будь ласка, підпишіться на наш новий ігровий канал. Дякую. Бажаю вам гарного сонячного дня. До зустрічі!